Здоровенькі були, шановні клієнти. На ваші постійні запити стосовно фінансових правил в'їзду до Польщі постараюсь вам дати відповідь і роз'яснення. І так, якщо ви їдете в Польщу до 4 днів, вам потрібно мати 300 злотих. Якщо ви їдете більше ніж 4 доби, потрібно мати 75 злотих на кожний день. Що може бути доказом терміну перебування в Польщі? Страховка, білети, проплачене чи заброньоване житло. І саме головне, додатково рахуються гроші на повернення. Наприклад, в Україну плюс ще 200 гривень, наприклад, в іншу країну Євросоюзу плюс 500 гривень, або якщо ви їдете в країну, яка не є в Євросоюзі, плюс 2,5 тисячі гривень. Враховуйте це обов'язково. За більш детальну інформацію стосовно бронювання готелів, білетів або страхування звертайтеся за телефонами в кінці цього відео або в описі. Ще раз дякую тих, хто дослухав до кінця це відео.